Що ж, хочу поділитись враженнями про наш відпочинок в Греції. А саме у цій частині я хочу розказати про наш відпочинок на півночі Греції в місті Александруполі. Наступна частина буде про острів Тасос, про острівну Грецію, там зовсім інший відпочинок, зовсім інші краєвиди, зовсім інше море. Але наша подорож у Грецію почалась саме звідси, тому звідси я і буду починати цю розповідь. Ну що ж, поїхали!
Welcome to Bulgaria. Чисті узбіччя. Застиг Совєтський Союз тут. Насправді треш.
Ну, якщо Болгарію взяли в Євросоюз, то насправді там бідося. Ну, ми набагато краще в Україні живемо, жили. Якби не війна, то взагалі собі не уявляю, як зараз могло бути. Дуже класно. А в Болгарії таке враження, що країна просто занепадає. Проїжджаємо вже не діючий, але ще таки кордон між Болгарією та Грецією. І при в'їзді в Грецію зараз нас зустріне така штучка, де ми миємо колеса. Думаю, що це пов'язано з часами коронавірусу. Така ж, до речі, є і на виїзді, при в'їзді в Болгарію, на виїзді з Греції.
От Колесами, так.
Колеса миємо?
Бачите, Греція — це така країна, де треба мити колеса. І чистими колесами їхати.
До речі, всю дорогу ми спілкувалися раціями. Вони рятували нас від засинання, від втоми, ну, відволікали. Відволікали, тому що пасажири наші бували моменти, що засинали, спали. І, ну, 1100 кілометрів — це все-таки тяжко. Рації в далеку дорогу, якщо їдеш з кимось, це must have.
Зараз швидкий огляд тої кімнати, де ми живемо. Тут є вхід. Давайте так від входу і поїхали. Тут вхід. Заходимо. Є така кімната. Це є умивальник, це є душ, це є туалет. Три в одному. Зразу миємося і все решта. Дуже незручно, бо весь час мокра підлога. Кухня, студія, холодильник, Даринка. Ми.
І вихід на балкон. Так, ми виходимо з наших апартаментів, будемо йти на море. Ну і по дорозі розкажу, як ми сюди попали. Їхали ми 1100 кілометрів всю ніч, було дуже тяжко. Дуже хотілося спати. Такі наші апартаменти а-ля. Недорогі, але класні. Класні, бо зразу за городом виходить на території моря. З самого готелю нема доступу до пляжу, тому мусимо йти трошки пройтись.
Ну, ми собі на обід підемо, то якісь там по обід вечеря, по обід
Тут руїни якогось готелю закинутого, зроблені під амфітеатр. Ну, це якийсь готель більш доглянутіший набагато, як наш. Але у нас також стоять біля готелю машини з німецькими номерами, з болгарськими.
Угу.
Так, це магазин будівельних матеріалів, швидше за все. Так, так і є.
Добре, але того не.
Ми живемо на краю міста Александріополіс. Вчора були на набережній, там дуже класно. Такі всюди є церквушки маленькі стоять. Це вони як світильники. Такі церкви, це щось типу як у нас. Як у нас каплички, як хрести, то тут вони зроблені у такому вигляді. Всередині стоять лампадки такі, не лампадки, каганки, як у нас казали. Керосинові такі пальники. Добрий день.
Покупались, помились, в Лідлі були.
Бо хто зранку встає? Ні, Емілі.
Хто купався зранку?
А Нікуся ще спить.
Може, від сьомої вже на пляжі були? От пляж туди назад пройшлися, скупнулись.
Ясно. Так, ввечері по-любому поїдемо в центр до маяка. Там дуже класні ресторанчики, кафешки. Ну, взагалі там дуже класно. Але сьогодні я думаю, що буде багато людей за рахунок того, що 1 вересня. Не знаю, як вони тут це святкують, але...
В
О, нам сюди.
Болгарії школа починається зараз скажу коли.
Добре, папа.
15 вересня. 15 вересня. В Болгарії. Діти.
В коридорі розкладушка стоїть.
П'ята, а
Може, далі поспати.
Це типу не готель, напевно, а може і готель. Та готель, готель, купа балконів.
Апартамент.
Апартамент.
Як воно це називає?
Що, апартаменти насправді тут недорогі відносно.
дешевше, ніж в Карпатах.
Ну, дешевше набагато, ну, дешевше, як ми платили в не сезон, в травні, чи коли ми були, ні, в квітні, дешевше, як ми платили в травні, на початку травня в Буковелі.
Травні.
Хоч там було досить дешево, там був не сезон, але там було цей. Сніданки включені були
Па.
і спа було. Тут того нема, але
О, та десь цей острів, як почало видно бути.
Ну.
Прикольно.
ну, сьогодні море класне.
Угу.
Спокійне море перший раз бачити за все час.
Людей практично нема. Це щось таке перегороджене. Що це таке? Там типу треба платити за лежаки, напевно.
А там безкоштовні. Напевно.
Бабульки якісь купаються. І все, народу нема, коротше.
Sunshine, sunshine, sunshine. I think I found it now. What I've been looking for. Isn't it beautiful? It's got my head all up in the clouds. I think I found it now. Yeah. Everything I want might be a miracle. And no, I'm never coming down. I don't gotta worry about a single thing. I can feel the light coming down on me. Sunshine on my face. I got sunshine on my face. I don't got a care in the world right now. Higher than the
Тут видно острів Самотракі. Думаю, що завтра ми попливемо на нього на паромі.
sunshine on my face. Yeah. I got Sunshine.
О.
I got sunshine. I got sunshine. I gotta let you know. It's so incredible. I'm finally letting go. Up, up and away, yeah, we go. I found my flow right on time. And now
Ми вже покупалися. Тут такі, коротше, лежаки є. Вони безкоштовні, але тут є бар, пляжний бар такий. Ну, таких стояночок є багато, ну, з цими барами. Різні пляжики, кожні мають свої там лежаки, і в них щось треба, чи треба, чи не обов'язково, я не знаю. Ну, підходили, казали, що треба щось замовити. Але ми і так замовили, бо хотіли, там Мар'яна кави захотіла, Даринка морозива якогось. Ну, ціни насправді 9 євро за айслати і за морозиво. Це таке.
Sunshine.
Так.
Sunshine. I gotta let you know. I got sunshine. I got sunshine. I got sunshine. I got sunshine.
То яких пару слів <laughs>
Як тобі Греція?
Поки що не дуже. Поки що змерзла, але будемо бачити.
А чому?
Може, потім сподобається. Я так близько поставила.
<laughs>
Воно віддаляє камеру.
Не знаю, мені Греція — це Греція.
Дарина.
Класно. В Греції не кожен побуває. Коротше, подобається.
І чесно.
Подобається.
Дивіться, школа. Так як сьогодні святковий день, то прохання до першокласників по можливості забрати раніше о 14. І решта класу також можуть порадити своїх вчителів.
Ясмінка. Емі?
Так.
Море на материковій Греції нам приносило мало задоволення. Воно було то холодним, то вітряним, ну, словом, не радувало. От що нас радувало, це поїздки до маяка на набережну. Там дуже багато таких класних ресторанчиків, кафешок. І прям сама атмосфера там дуже класна. Грецька кухня для мене після відвідання Греції стала топ-1, напевно, зі всіх. Ну, середземноморська, але грецька краща за італійську, набагато смачніше все. Обов'язково треба спробувати.
Сонце так різко сідає, капець. Щойно їхали, ще було це і вже от все. Золоті години вже минули. Бачу, це зліва нормальний парк для вигулу собак, а там ззаді він ходить під весільник, його не пускають туди.
Року не хотів бути бетом.
Один, два, три, перегони почали.
Крена доросла там всі.
Так, тут собачий майданчик, тут далі дитячий майданчик. Там спілкуються собаки між собою і їхні хазяїни, а тут діти і їхні батьки.
Господарі.
Так, йдемо зараз узнаємо ціни на паром. Може, завтра кудись попливемо.
А навіщо скакати?
Ти ще не бачила, що... Давай. А, не знімай, хочу.
Ну, цей вечірній вайб грецький — це, напевно, найяскравіші спогади мої з цього відпочинку. Багато людей, всі гуляють, їдять щось в кафешках. Ну, дуже круто. Вуличні музиканти, там, це просто не передати, це треба побачити. Галерея з картинами, там, з безкоштовним входом була, там якісь художники проводили виставку. Саме тут відчувалось таке розмірене, повільне життя. Люди живуть, насолоджуються моментом, нікуди не поспішають, повільно всі прогулюються, сидять, вечеряють там по 2-3 години буквально. В Греції слово релакс – це частина ментальності їхньої. Є такий вислів грецький: не спіши, бо встигнемо.
Ну, відповідно, тут нікуди і не хочеться спішити. Хочеться просто насолодитися моментом, прогулянкою, кожною хвилиною.
Будеш?
Попробуєш? А як не попробуєш, то а попробуєш, і якщо не сподобається, віддаш мамі. Домовились?
Я не люблю лавету ні. Так? На повороті біля кав'ярні.
Дядько грає, а потім йому треба гроші дати.
Там щось там грає, чи тут грає?
Там дядько грає на музичному.
Так, ми трошки заблудились, так, Даринко?
Так.
Нікуся, ну щось розкажи, як ми блукали.
Ми блукали і блукали, і Даринка не говорить.
Бачив заправка зліва? Зараз дивись, зліва ще буде Shell.
3 дні ми провели у місті Александрополі. Це була наша перша поїздка в Грецію і загалом перша подорож такого формату. Ми їхали без чіткого плану, просто хотіли побачити море, нову країну, відчути відпустку. Ну, і як це часто буває під час першої поїздки, зробили декілька помилок. Зараз розумію, що ми провели тут забагато часу. Місто гарне, але воно радше для короткої зупинки, перевалочного пункту, ніж для тривалого відпочинку. Якби їхали вдруге, залишилися б тут, ну, максимум на одну ніч, щоб перевести дух після дороги. Море в Александрополі було прохолодне, не крижане, але таке освіжаюче. Так що після купання хотілося загорнутися в рушник і просто сидіти на сонці. Ну і ще також був вітер. Та але все одно ми купалися, бо коли приїхали до моря, ну то як не зайти. Людей на морі, як ви бачили, було мало, але і в цьому була своя насолода. Легкий вітер, солоний запах, ну, загалом враження були класні. Те, що справді рятувало наше перебування, ну так це набережна. Вона має особливу атмосферу: вузенькі вулички, пальми, запах кави, випічки. Ну і маяк. Він стоїть в центрі міста і став для нас символом Александрополя. Здається, кожен турист робить там фото, а місцеві просто проходять, навіть, ну, не звертають на нього увагу. Це для них звичайна частина пейзажу. Ввечері ми просто приходили туди посидіти, подивитися, як море змінює кольори. З блакитного на рожевий, а потім на глибокий синій. Потім опускається ніч, виходить місяць. Ну, атмосфера там була просто неймовірна.
Ще одна річ, яка додає шарму цьому місту, це маленькі кафе на набережній. Їх там безліч. І майже всі вони, склалось таке враження, що сімейні. Власники самі стоять за баром, готують каву, розносять страви. Коли ти сидиш там, то здається, що потрапив не в заклад, а майже в чийсь дім. Тебе щиро всі раді бачити, всі усміхаються. Це, мабуть, і є та сама справжня грецька гостинність. А ще дітям полюбилось морозиво в закладі Пінокіо. Воно там також було надзвичайно смачне і воно там воно вартувало свої гроші. Це не морозиво за 5 євро на пляжі.
Yes, of course. We can start with the first one if you want.
Перший з чим?
Перший, я що ти хочеш? Я перша? Давай.
Еміль, ходи швиденько.
What would you like?
В якому стаканчику?
Milk chocolate?
Чесно, я думала, що скло.
Що?
Я думала, що скло, типу, знаєш, так Емілі близько не пхає.
Спочатку ми планували плисти на острів Самотракі, але вчасно передумали, бо, як виявилось, Самотракі – це не зовсім пляжний відпочинок. Там дикі пейзажі, гори, водоспади, але не ті умови, щоб просто розслабитися біля моря. До того ж ми були з маленькими дітками, тому нам такий варіант відпочинку зовсім не підходив. І ми вирішили змінити напрям, поїхати на острів Тасос. На Тасосі ми провели решту нашої відпустки. Саме про нього будуть наступні відео. Там було більше сонця, більше кольорів, справжній смак Греції. Але про це вже далі, тому дивимось наступні відео.